Завдяки їм в оселях запоріжців є світло і вода, а вулиці міста завжди доглянуті і охайні. Один з них – газоелектрозварювальник Віктор Білик. Він вже 35 років на комунальній варті Запоріжремсервісу. З початку війни роботи у Віктора додалося, адже саме його підприємство займається ліквідацією наслідків ворожих обстрілів. З нагоди Дня міста Віктор Білик отримав медаль за особистий внесок в розвиток Запоріжжя.
Складніше стало працювати з початком війни, тому що ми виконуємо не тільки газозварювальні роботи, які по нашій професії, але й ті роботи, які нам диктує сучасність, той час, який зараз, на жаль, настав в нашій країні. І виконуємо роботи по остеклюванню, по закриттю.
Збільшилось навантаження і на соціальні служби, адже Запоріжжя першим приймало вимушених переселенців та надавало підтримку. Понад 150 тисяч людей знайшли новий дім саме у нас і продовжують отримувати соціальні послуги. Крім того, працівники соцзахисту допомагають оформлювати допомогу на відновлення житла від держави та інші програми щодо підтримки населення.
Дуже збільшилась у нас кількість внутрішньопереміщених осіб. Це наше місто Запоріжжя збільшилось на 150 тисяч нових жителів. А ми максимально відпрацьовуємо нові методи роботи для того, щоб швидко їх забезпечити фінансовою підтримкою, допомогою по розселенню. А саме моя робота – це іде як прогалини державних програм. Ми завжди якимись міськими програмами, міськими заходами завжди допомагаємо, якоюсь гуманітарною допомогою.
Отримали нагороду за серію документальних фільмів «Ангели перемоги» про запоріжців, які пішли на війну за покликом серця, і працівники телеканалу МТМ. Також почесними грамотами та листами подяки міськвиконкому були відзначені кращі комунальники міських підприємств.
Це справжні герої без зброї. Вони роблять так, щоб наше місто було затишною фортецею для наших військових, які приїжджають для того, щоб відпочити. І сьогодні всі мешканці нашого Запоріжжя відмічають, як у нас чисто. У нас чисті вулиці, у нас гарні дороги, у нас гарні парки, у нас працюють соціальні служби, і діти, і дорослі. І це дуже потужні організації, які роблять все для того, щоб життєдіяльність нашого міста була не гірша, ніж до війни, а в деяких випадках навіть краще.
А щоб настрій на День міста був насправді гарним, творчі колективи Запоріжжя влаштували для комунальників святковий концерт. Артур Туркін, Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.